Вітаю вас, діти! Є на землі така країна, де хочеться жити і радіти, де природа чарівна, зелені ліси, поля золотистої пшениці, де історія вражає своєю глибиною і красою. Вона лагідна і затишна, щедра, привітна і мирна. Але вона має й інше жорстоке обличчя, де смерть і каліцтво, де жадібність і агресія, де люди об'єднуються, щоб воювати одне проти одного. Цей світ непривітний, у ньому біль і розчарування, порожнеча і недовіра. Але ми віримо, сонце зійде над нами і нашою землею, і світ наш знову стане мирним, надійним і сильним. Давайте створювати разом і берегти, цінувати наш світ, світ без жорстокості і насильства. Бажаю миру та злагоди.